Вітаю вас на каналі Парфумерії. Моє ім'я Оксана і тема сьогоднішнього відео – весільні аромати. У мене є імпровізована бутоньєрка, тож сьогодні хочу розповісти про аромати, які, на мій погляд, могли би підійти на цей найголовніший для декого із наречених день в їхньому житті. І в цей день хочеться бути особливою, хочеться, щоб тебе нічого не турбувало, хочеться віддатися тим почуттям, що ти найголовніша, що це твій день, що ти особлива, що це день, коли в тебе метелики в животі, що в тебе мурашки по шкірі. І саме в цей день, підібравши деякі аромати зі своєї колекції, розглянути як варіант для весільного аромату. І почну я з аромату, на мій погляд, це аромат вельону, фатину. Це молекула нуль один від Escentric Molecule. Цей аромат ненав'язливий, аромат, який шлейфить неймовірно, і цим ароматом доречно користуватись парі, і нареченому, і нареченій, і вони будуть в унісон нести цей неймовірний аромат, який буде повертати їх у згадку в цей день. Тож мій вибір міг би бути, якби моє весілля було найближчим часом, це перша молекула від Escentric Molecule. Дерев'яно-квітково-мускусний, і в склад його входить лише одна нота і соя супер.
А наступним, враховуючи, що це день об'єднання закоханих сердець, був би аромат від Yves Saint Laurent In Love Again. На мій погляд, це аромат кохання, щастя, безтурботності.
Yves Saint Laurent In Love Again, Fleur de la Passion. Малина, виноград, чорна смородина, півонія, магнолія. Солодкувато-цитрусово-квітковий.
Нагадує приємні дні. Це в мене вже повторний флакон. Я користувалась більше десяти років назад цим ароматом. Це не був мій весільний аромат, але мені захотілося повернутися в ті дні, і я його придбала. І флакон, який повторює форму серця і говорить, і кричить навіть своїм зовнішнім виглядом про любов, про справи сердечні. Далі, якщо я вже згадала про метелики в животі, нехай це буде артизан-парфумер, мисливець на метелики. Це аромат легкості, аромат липи, коли бджоли роєм сідають на дерево з липою. Цей неймовірний звук, неймовірний аромат білих квітів, які хочеться постійно занурюватися, і запах липового чаю, який абсолютно ненав'язливий.
Артизан парфуме, полювання на метеликів, тубероза, липа, апельсиновий цвіт.
І з ароматом неба в мене асоціюється аромат Ciel від Amouage.
Небесний Ciel від Amouage, квітковий, акватичний, свіжий, пудровий.
Це аромат білоквітковий, відчуваю аромат конвалії. А конвалія – це біла квітка, у мене асоціація цноти. Тож Ciel я би також віднесла до весільних ароматів.
Яке свято без шампанського? Тож
Квітковий, фруктовий, з запахом шампанського і вершків.
биті вершки, це шампанське, це свято, це прекрасний настрій. Саме з цим ароматом, мені здається, кожна наречена відчувала б себе святково, і цей аромат завжди підіймає настрій. Рожева молекула. А ось аромат Жур від Ерме. Це аромат гірких цитрусів, грейпфруту, білих квітів. Він дуже стійкий, дуже шлейфовий і огортає навіть оточуючих в діаметрі два-три метри.
Цитрус, гарденія, жасмін, білоквітковий, зелений,
І цей аромат дозволяє відчувати себе свіжо протягом цілого дня, і враховуючи, що це святковий день, що в цей день багато танців, що в цей день багато людей, які знаходяться біля тебе, тож Жур від Ермес.
квітково-зелений, бергамот, ірис, мускус,
Крістал Оверт від Chanel. Це також цитрусовий аромат, аромат лимону вже. Він не настільки гіркий, як грейпфрут у Жур від Ерме. Тут є нота солодкуватості і нота м, пудровості навіть. І цей аромат, як мохіто, він ненав'язливо і дуже-дуже інтелігентно поводить себе на тій особі, яка його обирає. Крістал Оверт від Chanel. Від кришталю перейдемо до Aqua Universalis Forte від Maison Francis Kurkdjian.
квітковий, дерев'яно-мускусний, з нотою цитруса і водяною нотою.
А це аромат холодної прозорої води. Він начебто невловимий, начебто віддзеркалення якесь. Але він настільки стійкий, настільки він дозволяє себе відчувати е, особливою, що як мінімум познайомитись з ним, я вважаю, нареченим перед цим важливим днем потрібно, і, можливо, для когось це буде вибором для цього святкового дня. Aqua Universalis Forte у парфумованій воді, і тому він настільки стійкий. Квіти. Квіти.
Шанделезі від Герлен. Пудровий, мигдальний, мімоза, бузок, диня, смородина.
Єлисейські поля від Герлен. Я була на весіллі, де наречена саме в цей день використовувала аромат Шанделезі, і цей аромат в мене буде асоціюватись саме з нею. І він настільки жіночний, настільки дозволяє якось розкритись інакше саме в цей день, і він підкреслює ту тендітність нареченої, що я ним насолоджуюсь і досить часто повертаюсь в той день, коли користуюсь цим ароматом. А це аромат Anyway від Juliette has a Gun. Я обожнюю це розпилення.
Цитрусовий, мускусний, білоквітковий.
Аромат білих квітів – це неролі. Вже навіть по вигляду, по зовнішньому вигляду говорить, що це невинність, що це особлива дівчина, яка сьогодні виходить заміж. От якраз Anyway, це в мене пряма асоціація з весільним днем. Він настільки стійкий, що навіть і на наступний день він буде відчуватись. Anyway від Juliette has a Gun. Та аромат класика.
Жадор від Dior. Ода жіночності, ніжності, білоквітковий, мускусний, повітряний.
Це аромат, от він, мені здається, створює таке прагнення до сімейного вогнища. І цей аромат мені дещо перегукується з абсолютом жіночності від Герлен. А тут квіти дещо інакші, але по настрою вони дещо схожі. Тож J'adore від Dior міг би бути ароматом нареченої саме в цей день. Тож, це була моя підбірка тих ароматів, якими би я користувалася, якби я виходила заміж ось-ось в найближчий час. Моє весілля було десять років назад, і моїм весільним ароматом був від Dolce Gabbana The One, але версії L'Eau. Наразі я повторила цей аромат, але вже в парфумованій воді. Я зараз його нанесу на себе, щоб повернутися в той день. Так, цей аромат мене буде асоціювати завжди з моїм весіллям, незважаючи на те, що він нелегкий, цей аромат, що це ваніль, що це фрукти, що це персики, він а, дещо оксамитовий. І в той день було під сорок градусів спеки, це була середина серпня. Цей аромат додавав впевненості в собі. І, звичайно, я сказала так, і аромат прекрасний. Аромат вже класика, і саме в той момент він мені здавався найжіночнішим і найніжнішим з усіх ароматів, які були в мене. Ну,
Ванільний з нотою персика, лічі, сливи, цитрусових і водяної лілії.
у нас весільні аромати були парні, це чоловіча версія The One і жіноча версія The One. Тож, такі були мої весільні аромати і мій особисто весільний. І саме е, в ці дні, коли зараз починаються е, весілля, хочеться всім побажати всього найкращого. І на все добре вам. Дякую за увагу. Я сподіваюся, була корисна. Бувайте!